Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема уроку «Для чого потрібний календар?». Як ви гадаєте, де можна отримати інформацію про кількість днів у кожному місяці? Так, звичайно, у календарі. Дітки, а що ж це таке календар? Календар – це перелік днів року з поділом на тижні та місяці. Дні в календарі позначаються числом. Святкові дні та вихідні позначаються іншим кольором, щоб їх чітко було видно. Подумайте, будь ласка, і дайте відповідь на такі запитання. В якому місяці в тебе день народження? З якою метою ти користуєшся календарем? І взагалі, чи користуєтесь ви календарем? Виконайте, будь ласка, рухливу вправу, яка вам найбільше подобається, і розімніть своє тільце. Є місяці в календарі, які мають 30 днів. Давайте ми уважненько подивимося на календар і назвемо ті місяці, в яких лише 30 днів. Подивіться, 30 днів у квітні, 30 днів у червні, 30 днів має місяць вересень, також 30 днів є у листопаді. І все, інші місяці мають 31 день або і навіть менше. Назвіть, будь ласка, місяці, які мають 31 день. Давайте подивимося. Перший місяць – січень, далі березень, далі 31 день має місяць травень, також місяць липень має 31 день, місяць серпень 31 день має, у жовтні 31 день і у грудні. Так, добре, молодці. Дітки, а подивіться, будь ласка, і скажіть, скільки днів має один тиждень? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Правильно, один тиждень має 7 днів. А давайте пригадаємо і назвемо їхні назви. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Молодці.
Скільки місяць має тижнів? Подивіться, будь ласка. Тиждень – це якщо є від понеділка до неділі день. Подивіться, перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і четвертий тиждень. Найчастіше місяць має 4 тижні. Але буває так, дітки, що помимо ось цих повних 4 тижнів, можливо, ще й припадає кілька днів на тиждень на початок місяця або на кінець місяця. Але взагалі, дітки, у місяці майже завжди 4 тижні. Найкоротший місяць в році – це лютий. Він триває всього 28 днів. Але один раз на 4 роки лютий може мати 29 днів. Цей день додається тому, що Земля робить оберт навколо Сонця за 365 днів і 6 годин. Ось цей додатковий день по 6 годин набігає за 4 роки. І такий рік, в якому 29 днів, називається високосним. І він буває один раз на 4 роки. Тобто перший, другий, третій рік місяць лютий має 28 днів, а в четвертому році у місяці лютому з'являється ще й 29-й день. Але він ніколи не може мати 30 або 31 день. Подивіться, будь ласка, на календар і скажіть мені, дітки, скільки всього місяців налічується в році. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Так, з минулого уроку ми з вами знаємо, що 12 місяців у році. А тепер, дітки, давайте пригадаємо з минулого уроку і назвемо назви всіх 12 місяців. Зверніть увагу, що починається рік місяцем січень, далі лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад і грудень. Зверніть, будь ласка, увагу, дітки, яка пора року починає рік?
Зима, місяць січень. А яка пора року завершує рік? Також зима, місяць грудень. Добре, молодці. А тепер подивіться, будь ласка, на малюночок. Перед нами є місяці, які ми навчаємося. Давайте скажемо, скільки місяців в навчальному році. Зверніть, будь ласка, увагу, що навчаємося в школі ми з вами не всі 12 місяців, а лише кількість, яку ми зараз дізнаємося. Коли починається наш навчальний рік? У вересні, так, вересень – це перший місяць. Далі йде жовтень – це другий місяць. Потім третій місяць – листопад. Також ми навчаємося у грудні, це четвертий місяць. У січні не весь повний місяць, але все ж таки навчаємося. Це п'ятий. У лютому це шостий місяць. У березні це сьомий місяць. У квітні це восьмий місяць. І завершуємо ми своє навчання у травні, це дев'ятий місяць. Тобто, дітки, скільки місяців у нашому навчальному році, незвичайному? Лише 9, так. А скільки місяців відсутні? 3 місяці. А яких саме тут місяців немає? Червня, липня і серпня. Дітки, а чому немає у навчальному році літніх місяців? Правильно, тому що під час літніх місяців у нас із вами канікули. Ми відпочиваємось і набираємося сил. Добре, молодці. Подивіться, будь ласка, дітки, які бувають календарі. Існують календарі ось такі маленькі, які називаються кишенькові. Їх можна носити в кишені, у блокнотику, у гаманці, у пеналі. Є ось такі настільні, які складаються ось трикутничком. І ще вони перекидуються ось такими місяцями, листочками. Є ось такі, як пірамідки, теж вони складаються із цупкого картону. Є перекидні настінні, тобто їх вішають на стіну і кожен місяць перекидують сторіночку. Є ось такі перекидні настінні, тобто тут виходить, що у нас 3 місяці попідряд, і кожен місяць, коли проходить, наступний, для того, щоб дізнатися, який наступний, потрібно попередній відірвати. Тобто ці календарі називаються відривними календарями.
І ще один календар, який ми можемо почепити 1 січня і зняти 31 грудня. Це ось такий настінний календар, в якому є всі місяці і всі дні. Скажіть, будь ласка, чи є у вас вдома якийсь календар? І який саме? Можливо, якісь календарі у вас були раніше, і ви з ними вже зустрічалися. Найчастіше календар має форму таблички. Верхній рядочок нам показує цифри або назви днів тижню. Тобто він складається з рядочків і стовпчиків. Стовпчик також нам показує цифри і показує конкретно один день тижня, але кожного числа. Ось подивіться, наприклад, стовпчиками обведені понеділки місяця жовтня, а рядочками обведені тижні з понеділка по неділю. Тобто ми можемо порахувати, скільки тижнів має в собі жовтень, 4 повних тижні і один неповний, і скільки жовтень має понеділків, що їх 5, вівторків також 5, що серед 5, а четвергів, п'ятниць, субот і неділь по 4. Тобто, іще раз нагадую, що наш календар складається у формі таблички, і він має рядочки та стовпчики. Погляньте, будь ласка, ось на цей малюночок, дітки, що розміщено в рядочках. Що ми бачимо перед собою? Перед собою ми бачимо табличку, яка називається «Розклад уроків». Подивіться, будь ласка, розклад уроків так само, як і календар, має рядочки і має стовпчики. Так, дітки, давайте звернемо увагу, що розміщено в рядочках розкладу уроків. В рядочках розміщені назви днів тижня з понеділка по п'ятницю. Чому немає суботи і неділі? Тому що в суботу і неділю дітки не навчаються, у них вихідний день, вони відпочивають, так? Тому розкладу уроків на суботу і неділю немає, лише на понеділок, вівторок, середу, четвер і п'ятницю. Так, а тепер, дітки, давайте скажемо, а що розміщено у стовпчиках? Тобто у рядочках розміщені назви днів тижнів і в рядочках розміщені уроки.
Перші уроки кожного дня тижня, другі уроки, треті уроки, четверті і п'яті. Тобто, який по черзі урок. А у стовпчик, дітки, ми позначаємо, які у нас уроки лише у понеділок і скільки їх, які лише у вівторок, які уроки лише в середу, в четвер і в п'ятницю. Так, дітки? В рядочок ми можемо дізнатися, які уроки конкретно в понеділок, вівторок, середу, четвер, п'ятницю першим ідуть за розкладом або другим і так далі. А у стовпчик конкретно розклад уроків на один якийсь день. Скажіть мені, будь ласка, а що має бути ось цих в порожніх клітиночках? А тут мають бути назви предметів, так? Тобто назви уроків, які проходять і які будуть вивчати дітки саме у конкретні дні. У понеділок, у вівторок, у середу, у четвер, у п'ятницю. Уроків може бути кількість різна. Може бути 3 уроки, 4, 5 або і більше, залежно від того, в якому класі навчаються дітки. Так, дуже добре. Подивіться, будь ласка, на малюночки, які з'являються на нашому екрані, і назвіть пристрої, на яких ми з вами можемо знайти вбудований календар. Звичайно, діти, це наші гаджети, це наш стаціонарний комп'ютер, ноутбук, планшет, мобільний телефон. Саме в цих пристроях ми можемо знайти вбудований календар, яким також дуже зручно користуватися. Так, діти? А тепер давайте дамо відповіді на ось ці запитання. Навіщо ж потрібен людям календар? Планування справ. Так, звичайно, для того, щоб планувати справи і знати, в який день, якого числа ми можемо щось собі запланувати. Для прикраси. Ні, для прикраси календарчик нам не потрібен. Тренування в математиці і астрономії. Ні, для цього теж не потрібен календар. Орієнтування в часі. Звичайно, дітки, для цього дуже потрібен календар, щоб ми розуміли, яке число було вчора, яке число буде завтра, який зараз місяць, який рік, який день тижня. Тобто календар людям потрібен для того, щоб орієнтуватися в часі і правильно планувати свої справи. Молодці! А зараз я пропоную вам відкрити зошити на сторінці 16, 17, 18 і попрацювати трішечки в них. Так сказати, закріпити знання, які ми щойно отримали. Сторінка 16, завдання перше. Розгляньте календар на поточний рік і запишіть відповіді на такі запитання. Подивіться, перед вами знаходиться календар поточного 2023 року, так? Скажіть, подивіться уважно і скажіть, скільки місяців має цей рік? 12 місяців, звичайно, неважливо, дітки, чи це минулий рік, чи поточний рік, чи майбутній рік, все рівно в році 12 місяців. Запишіть, будь ласка, відповідь у перше запитання. Наступне запитання. Скільки місяців у кожній порі року? Давайте пригадаємо. Кожна пора року має 3 місяці. Запишіть, будь ласка, відповідь у свої зошити. Третє питання. У якому місяці твій день народження? Дітки, ось тут у третьому рядочку ви маєте записати назву того місяця, коли ви народилися. У кожного із вас буде своя назва. Завдання друге на сторінці 16. Давайте спробуємо з вами з'єднати назви днів тижня та їх скорочені позначення у календариках. Пам'ятаєте, що в кожному календарі є дні тижня з понеділка по неділю. Але в календарі дітки їх не пишуть повною назвою, а пишуть скорочені великі букви. Ось давайте пригадаємо, як скорочуються ці назви днів тижня. Понеділок скорочують великими буквами ПН. Об'єднайте, будь ласка. Вівторок великі букви ВТ. З'єднуємо назву вівторок і його скорочення. Середа скорочується двома великими буквами СР. Молодці. З'єднуємо. Четвер, дітки, скорочується двома великими буквами ЧТ. П'ятниця скорочуємо буквами ПТ. Субота скорочуємо двома великими буквами С, Б. І остання неділя скорочуємо двома великими буквами Н, Д. Завдання третє на сторінці 16. Заповніть порожні клітинки чисел поточного місяця. Дітки, давайте пригадаємо, який зараз рік? 2023. Запишіть, будь ласка. А який зараз місяць? Вересень, молодці, запишіть, будь ласка. А тепер подивіться, дітки, нам з вами необхідно відновити числа у клітиночках, так само, як у нашому календарику. Давайте пригадаємо, Вересень почався із першого числа, і в який день тижня ми маємо поставити це перше число? Коли було 1 вересня? У п'ятничку, так. А тепер по черзі, дітки, ми маємо проставити всі числа у вересень. Пам'ятаємо, що вересень має 30 днів. Ось тепер по черзі, дітки, проставляємо кожне число по порядку від 1 вересня до 30. Так, тепер візьміть, будь ласка, два кольорових олівця – жовтий і червоний. Жовтим кольором ми маємо зафарбувати всі клітинки, які позначають суботу. Давайте скажемо, які це числа. 2, 9, 16, 23 і 30. Так, саме в ці числа припадає субота. Зафарбуйте, будь ласка, жовтим кольором. А тепер, дітки, візьміть червоний олівець і зафарбуйте червоним олівцем комірочки із числами, які припадають на неділю. Це 3, 10, 17 і 24. І остання клітиночка, вона пуста, там немає ніякого поки що числа, так? Тому що вересень завершений, але все рівно там буде якесь наступне число наступного місяця. Завдання третє продовжуємо на сторінці 17. Давайте дамо відповіді на такі запитання. У який день тижня буде 30 число? Давайте повернемося. У який день тижня буде 30 вересня? У суботу, так, запишіть, будь ласка, у суботу. Далі, у який день тижня буде останнє число місяця? Так як це вересень, а він має лише 30 днів, значить, друга відповідь на друге питання також у суботу буде останнє число місяця. Тепер, дітки, нам необхідно сказати, яке число буде в перший вихідний місяця. Подивіться, будь ласка, на попереднє своє завдання, яке ви виконали. Першим вихідним місяця у суботу буде друге число. Запишіть цифру 2. А тепер порахуйте, будь ласка, у попередньому завданні, скільки вихідних днів у цьому місяці. Тобто все, що ми з вами зафарбовували жовтим і червоним із циферками. 9 вихідних. Запишіть, будь ласка, відповідь.
Далі, дітки, нам треба дати відповідь на запитання, скільки днів у одному тижні? 7 днів, правильно, молодці. А ось останнє запитання кожен із вас запише самостійно відповідь, який у тебе улюблений день тижня. Напишіть, будь ласка, ваш улюблений день тижня. Завдання четверте на сторінці 17. Подивіться, будь ласка, на малюночок, який зображений на екрані і у вас у зошиті. Розглянь розклад уроків на день. Запиши відповіді на запитання. Подивіться, ми бачимо розклад уроків на день. Бачимо такі предмети, як математика, я досліджую світ, іноземна мова, фізкультура і мистецтво. Між кожним уроком у нас є перерва. Кожен урок починається о конкретній годині і завершується о конкретній годині. І кожна перерва також має свій час. У нас є три звичайних перерви і одна велика. Так от, дітки, нам необхідно сказати, скільки перерв було цього дня. Подивіться, звичайна перерва, велика перерва, звичайна перерва і звичайна перерва. Скільки їх разом? 4. Запишіть відповідь. Увага! Скільки часу тривала велика перерва? Знаходимо слова «велика перерва». Почалася вона о 10 годині 30 хвилин, а завершилася о 10 годині 50 хвилин. Для того, щоб дізнатися, яка ж тривалість цієї перерви, нам потрібно від більшого числа відняти менше. Тобто 10 година 50 хвилин мінус 10 година 30 хвилин. 10 мінус 10 буде 0, ми не пишемо 0 годин, а від 50 хвилин віднімаємо 30 хвилин. Скільки в нас залишається? 20 хвилин. Так, дітки, саме 20 хвилин триває велика перерва. Запишіть відповідь. А тепер увага, наступне питання. Скільки часу тривали всі перерви? Велика перерва тривала 20 хвилин. А нам треба дізнатися, скільки тривають маленькі звичайні перерви. Вони однакові. Дивіться, перша маленька перерва починалася о 9 годині 40 хвилин, а закінчилася о 9 годині 50 хвилин. Тобто від більшого числа 9 годин 50 хвилин віднімаємо 9 годин 40 хвилин. 9 мінус 9 буде 0, ми 0 не ставимо. 50 мінус 40 дорівнює 10. Значить, одна маленька звичайна перерва 10 хвилин. У нас їх таких 3 по 10. Скільки це буде разом?
30. І ще одна велика перерва 20 хвилин. 30 додати 20 дорівнює 50 хвилин тривали всі 4 перерви. Записуємо відповідь. А тепер увага, давайте порівняємо тривалість великої перерви і звичайної маленької. Велика перерва 20 хвилин, а маленька 10 хвилин. Дітки, яка більша? Звичайно, велика. Тобто пишемо нерівність 20 більше за 10. Завдання п'яте на сторінці 17. Перед нами є табличка із місяцями. Нам необхідно заповнити пусті комірки у табличці. Подивіться, у нас є стовпчик «Був», який місяць, який місяць є і який місяць буде. Подивіться перший рядок. Був невідомо який місяць, є зараз місяць вересень і буде невідомо який місяць. От нам потрібно від місяця вересня дізнатися, який місяць був до нього і який буде після нього. До вересня був серпень, записуємо назву серпня, а після вересня який буде місяць? Жовтень, записали, молодці. Тепер другий рядочок. Був жовтень, буде грудень, а який же ж є? Тобто між жовтнем і груднем який місяць стоїть? Листопад, записуємо його назву. І третій рядочок. У нас є місяць січень. Нам треба сказати, який був місяць перед ним і який буде після нього. Перед січнем був місяць грудень, запишіть, будь ласка. А після січня настане місяць лютий. Записуємо у свій зошит. Завдання шосте на сторінці 17. Запишіть, будь ласка, за зразком конкретні дати. Подивіться, 12.04.2019 можна записати по-іншому. 12.04, дітки, це квітня, тому що четвертий місяць у році – це квітень. 12 квітня 2019 року. Нам з вами необхідно вписати у пропущені рядочки місяці, які позначені у першій позначці. 09.05.2020 року. Дітки, 09.05, п'ятий місяць – це який? Це травень. Тобто ми маємо записати 9 травня, а 2020 року вже записано.
Так, далі. 31.12.2021. 12-й місяць, дітки, який місяць 12-й? Грудень, тобто ми маємо записати 31 грудня 2021 року. І останнє позначення 07.10.2022 року. Дітки, 10-й місяць який у нас? Жовтень, тобто треба записати 7 жовтня 2022 року. Останнє сьоме завдання, дітки, позначте, будь ласка, <coughs> оцініть свою роботу на уроці, намалюйте себе у вигляді фігурки хлопчика або дівчинки і поставте, позначте себе на відповідній сходинці. Якщо вам все було зрозуміло, малюєте себе на зелену сходинку. Якщо щось не зрозуміло, майже все, тоді малюєте себе на жовту сходинку. А якщо у вас багато що вам було на цьому уроці не зрозуміло, тоді малюєте себе на червону сходинку. Обираємо цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці сьогоднішнього уроку. Зелений на уроці мені дуже сподобалось, жовтий на уроці мені сподобалось, червоний на уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.